Майже третині урожаю з подільського поля дощі вже не страшні. Півмільйона тонн зерна господарники зібрали. Хоча й в нелегких умовах, але свої минулорічні показники і за темпами, і за урожайністю перевищили вдвічі. З понеділка аграрії сподіваються на гарну погоду. Надії підкріплюють додатковими комбайнами.
Фізіологічно дозріла і озима пшениця, і ячмінь, і овес. Практично можна збирати всі культури. На превеликий жаль, ті погодні умови, які сьогодні станом є, не дають можливості. Це, відповідно, будуть додаткові втрати. Щоб максимально уникнути цих всіх проблемних моментів через ці погодні умови, ми додатково залучили абсолютно за вихідні ще на область більше 30 комбайнів і очікуємо ближчими днями також ще десь в межах 40-50 комбайнів.
Найбільшої шкоди дощі можуть нанести ярому ячменю. Він в цьому році низькорослий. Якщо цю культуру вчасно не зібрати з поля, половину урожаю ярого ячменю Хмельниччина втратить.
Звертаюся до керівників всіх сільськогосподарських підприємств, значить, щоб першочергово зібрати ярий ячмінь. Бо по тих прогнозах, що є до 1 серпня, практично весь тиждень буде дощовий. Те, що нам, на превеликий жаль, дає наш Хмельницький гідрометцентр. Значить, а при цих погодних умовах, значить, втрати можуть бути на ярому ячмені до 50%.
На елеваторах двері відкриті майже цілодобово.
До 15 гривень, це 20 серпня, до Дня Незалежності.
Вони готові приймати зерно в будь-яких обсягах.
Проблем поки немає. Сьогодні хлібоприймальні підприємства всі працюють, я б назвав би так, в такому робочому режимі. І ті сільгосппідприємства, які сьогодні працюють на своїх складах, практично ми маємо 100% готовність і все те зерно, яке ми очікуємо, буде розміщено.
Аграрним лідером на Хмельниччині нині є Чемеровецький район. Там вже перетнули екватор жнивної кампанії. Загалом область ще має зібрати урожай на 70% засіяних площ. Господарники планують завершити жнива щонайменше за тиждень. Вікторія Бакалець, Олександр Галянт, Подільська панорама.